Неймовірно смачні хлібні котлети, бо сюди додали ще й кабачка. Сьогодні ми приготуємо разом з вами хлібні котлети, а смачні, соковиті, та ще й такі, що будуть пахнути м'ясо. Як таку смакоту приготувати? А ось так. Приготуємо таку смакоту. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Кабачка бажано брати молоденького. І з нього і розпочинаємо приготування фаршу. Кабачка натираємо на терці із малими отворами. Натерті кабачки солимо і залишаємо їх на хвилин 7-10. Нехай вони випустять сік. Із білого хлібу зрізаємо шкірку і нарізаємо на ось такі кубики. Особливо кубики не міряємо, ми їх ще перетремо. Подрібнений хліб заливаємо молочком, нехай він розкисає. Залишаємо його у молоці на хвилин 5-7. Цибулю дрібнемо на маленькі кубики, половину смажимо цибулі, а половину поміщаємо у чашу, у якій будемо змішувати фарш. У цю цибулю додаємо дрібку цукру та дрібку солі і ось так змішуємо. А іншу половину цибулі смажимо на олії, смажимо до золотавого кольору. Уже й хліб розбух, натремо його на терці. Приготуємо фарш. Відтискуємо хліб від молока і натираємо на терці просто до цибулі. Особливо хліб не відтискуємо від молока. Сюди ж у чашу додаємо й посмажену цибулю. На гарячу цибулю насипаємо паприку копчену мелену. Так вона краще розкриє свій аромат.
Далі натираємо на терці або пропускаємо через прес часник. Пора вже тертку мити. Пора вже й кабачки додавати у фарш. Відтискуємо їх від рідини. Найкраще це робити руками. Фарш перчимо за смаком, додаємо приправу до м'яса і ще потрібно трішки посолити. Не забуваємо, що у нас кабачки вже посолені. Додаємо ще яйце і вже розігріваємо сковороду, бо котлети будемо формувати просто ложкою на сковороді. Смажимо сьогодні ми котлети із хитростями. В олію додаємо ще й вершкового масла. Розігріли уже сковороду і ось так набираємо фарш ложкою. Смажимо котлети на помірному вогні. Та ще й смажимо під кришкою. Під кришкою котлетки гарно просмажаться усередині. Смажимо котлетки до золотавого кольору, а зі сторони на сторону повертаємо двічі. Готуємо котлетки із хлібу та кабачків, а вони так пахнуть м'ясом. Ще раз повертаємо котлетки на іншу сторону. Знову перевертаємо котлетки на іншу сторону. Ось яка вже апетитна золотава скоринка. Апетитні вже котлетки. Подаємо до столу їх ще гарячими. А з чим їх подати? Із будь-яким соусом, із овочами. Апетитні зовні котлетки, а які ж вони усередині? А усередині ніжні, м'якенькі, соковиті, неймовірно смачні. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.
Ці котлети здивували усю родину. Усі думали, що вони із курячого фаршу. А друзі ще й рецепту просять. Їмо такі котлети, ще й добавки просимо. Смачні котлетки, а із огірочками, малосольними огірками це просто смачна страва. До столу такі котлетки подаємо ще й із маринованою морквою.